Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, а сьогодні ми будемо робити кажана, або як його ще називають, літаюча мишка, так?
Саме так, Оленко. А розкажи нам, що ти знаєш про цю тваринку?
Я знаю, що все про, про них, що є поганого у фільмах, то все вигадки режисерів, бо вони дуже милі і сумирні тваринки, які харчуються комахами, комарами, мухами, так?
Так, Оленко, якби не було кажанів, малята, то нас би комарі позаїдали. То бачите, які вони корисні тваринки. А ще, малята, кажани живуть на дахах будинків, а зимують у печерах або штольнях.
А, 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 а що то штольня?
А штольня, ось, наприклад, Оленко, печера, знаєш, що таке печера? Там спускаєшся, вертикальні входи підземні, треба вертикально спускатися вниз.
Угу.
А штольня, там це горизонтальні, ось так підземні ходи.
Ага.
Не дуже глибокі ці підземні ходи.
Ага.
Там колись видобували руду, у нас теж дуже на Закарпатті багато є таких штолень і печер.
Зроз...
Найбільше яка в нас печера, ти знаєш?
М, Поки ще не знаю.
Дружба, дружба, яка знаходиться в селі Мала Уголька в Пралісах.
Угу. Зрозуміла, зрозуміла.
Так, а зараз, малята, будемо робити кажана. Беремо квадрат і згинаємо по діагоналі. Зігнули, малята, позначили лінії. Тепер, малята, нам треба зробити надрізи ось сюди, до середини. Тут надрізати ножничками і сюди зробити надріз. І в другий бік зробили. Ось у нас вийшла така фігура. Тепер ми повинні ці кути вгнути всередину. Ми робимо лінії, позначаємо.
Бачите, у нас утворилися ось такі кути. Зараз ми їх згинаємо всередину. Треба добре позначити лінії, вони тоді дуже гарно згинаються. І з другої сторони так само згинаємо всередину цей кут. Ось у нас вийшла ось така фігура. Бачите? Тепер цю частину згинаємо аж сюди до центру. Малята зігнули і відразу ж відгинаємо ось сюди.
Ага.
Одне крило, оце вже у нас одне крило. Тепер аналогічно робимо і з цього боку. Ось, бачите, малята, утворилася ось така фігура. Тепер так само робимо ось тут надрізи. На голову будемо робити нашому кажанчикові. Ось тут робимо надрізи ножничками. Щоб вони однакові були з двох сторін, то ми їх зараз зробимо так, зігнули і зробимо однакові надрізи. Ось. І розгинаємо. Тепер будемо робити голову. Дуже просто робиться, малята. Бачите, згинаєте, і у вас вже вийшли вушка нашого кажанчика. Бачите, готовий кажанчик уже, Оленко. Тільки що треба зробити?
А тепер його треба розфарбувати.
Отож розфарбовуємо. Що треба намалювати? Крила, правда ж, спочатку очі розфарбуємо, зробимо йому, він у нас добрий такий кажанчик.
А у кажана хіба є очі?
Є, а як же ж?
Є.
І покажемо нашим теле- телеглядачам, що в нас вийшло. Ось, бачите, який в нас вийшов кажан.
Наш кажан вийшов добрий і хороший. Малята, намалюйте нам його, будь ласка, і можете навіть і казочку про нього придумати.
Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець, звісно, дістане призик-сюрпризик від нашої передачі. Це іграшки та книжечки.
І в додачу, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Настав час прощатися. Але перш ніж попрощатися, нагадаємо про наших спонсорів, Оленко, правда ж?
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.